Протягом кількагодинного пленарного засідання 30-ї сесії Бурштинської міської ради депутати розглянули понад два десятки питань порядку денного. Дискусій було багато, інколи й доволі гострих. Однак у більшості питань були прийняті рішення, проекти яких були запропоновані депутатськими комісіями під час підготовки до сесії.
Депутати відносно швидко впоралися з обговоренням звіту про виконання міського бюджету за 2012 рік та внесення змін до бюджету на поточний рік. Підтримали звернення жителів міста до відповідних інстанцій з проханням збереження автостанції у Бурштині та про зупинку на залізничній станції міста потягу сполучення Івано-Франківськ-Київ. Прийняли програму захисту і розвитку української мови на території міської ради. Перша суттєва заминка виникла при обговоренні програми про підтримку засобів масової інформації міста Бурштина, у якій йшлося виключно про приватний часопис «Бурштинський вісник».
Засоби масової інформації у нас, якщо говорити за 45 випусків на протязі року, ну 104 тисячі це на кожний випуск, з врахуванням того, що газета реалізується не безкоштовно, це більше 2 тисяч гривень. Так треба розуміти. Значить, інше питання. Значить, на території міста є потужний засіб масової інформації, телекомпанія «РАІ».
У відповідь міський голова уже не вперше нагадав про своє особисте небажання співпрацювати з телекомпанією, хоча й погодився на запропоноване депутатами зниження фінансування газети до 50 тисяч гривень і на зміну формулювання програми. Відтепер це програма підтримки приватної газети «Бурштинський вісник». Каменем спотикання стало і звернення депутата Ігоря Дашевича про створення тимчасової комісії з перевірки відповідності виконаних робіт чинним будівельним нормам. Мотивація відмови – не вказано вид робіт. Однак, на думку деяких депутатів, якість робіт, що проводяться в місті, не завжди задовільна.
Вимагаю створити комісію, тому що неодноразово до мене звертались мешканці міста, і є така якась негативна думка, що всі роботи, які проводились по бурштину, згідно екологічної програми, можна сказати, закопані в землю.
Всі роботи виконані на 100% і кошти використані на 100%. Я не бороню, я абсолютно не виступаю проти такої створення комісії. Ви собі створюєте хоч 120 комісій. Але якщо мене перевіряє стільки служб, то що ви хочете перевіряти, не смішіть мене.
Якщо стоїть питання про створення комісії, давайте її створимо, але з формулюванням заключаємо вивчення організацію робіт з виконання екологічної програми.
Є одна позиція, яку ми його повинні підтримати. Дійсно, згідно державних будівельних норм і правил, Виконані певні об'єми робіт і виконана якась структура. Цю структуру в майбутньому повинна фірма якась експлуатувати. Наскільки я розумію, ця фірма буде житлово-комунальне господарство. Тому, згідно державних будівельних норм і правил, всі організації, які виконували дані роботи, повинні в кінцевому результаті скласти акт передачі даного комплексу робіт в експлуатацію.
Голосували кілька разів, причому, хоча й з інших мотивів, прихильником створення комісії став і міський голова.
Я підтримую цю ситуацію. Більше того, я її зараз почну педалювати, я її буду пришвидшувати. І завезу в масу сюди експертів, і вони кожного з вас перевірять. Ви не мене будете контролювати, ви потім себе будете контролювати. Я подивлюся, як ви з того будете вилазити. Я тільки що ставив на голосування, ви не голосували. Якщо ви не голосуєте, я вношу пропозицію створити комісію. Я вже його поставив. Не голосуєте? Дякую, переходимо до наступного питання.
Інших питань було ще багато, зокрема й затвердження низки цільових програм «Територія комфортного дитинства», «Авіамоделізм», «Творчий розвиток дитини» і запропонованої міським головою програми «Сад на даху», якою передбачалася посадка зелених насаджень на дахах будинків.
Як ви будете знати, добре це чи погано, якщо ми цього не зробимо? А цього ще в Україні ніхто не робить. Ви не хочете бути першими? Я хочу.
Першим будинком, на даху якого цвістиме сад, може стати багатоквартирний будинок номер 6 на вулиці Міцкевича. Затвердивши програму «Сад на даху», депутати після докладного обговорення схвалили програму соціально-економічного розвитку та план природоохоронних заходів на поточний рік.